Це відео я знімаю для тих, хто робить повністю ремонт у ванній кімнаті і вирішує, щоб залишити стару ванну. Ну, зазвичай лишають старі чавунні ванни, щоб їх потім реставрувати. І стоїть питання, як саме найкраще підготувати ванну для того, щоб її реставрувати. Дивіться, тут, от я щойно приїхав, буду відновлювати цю ванну, довжина якої 1,50 м. Щойно зроблений свіжий ремонт, ще навіть все не встановлено до кінця. Ще все свіже. І тут саме найкраще підготовлена ванна. Дивіться, оцей стик повністю він щільний, тобто тут пройдено фугою. Коли фугували шви, також пройшли всі кути. Ну, все ідеально, нема ніяких щілин, куди би тікав акрил. І коли я буду заливати акрил, то він буде гарно приставати до плитки по всіх кутах. І потім вже не треба буде сюди клеїти ніякі кутники, навіть не потрібно буде силіконити. Ну, хтось навіть ще собі силіконить в міру бажання, але такий варіант, як тут, після реставрації ванни кут буде ідеальний. Потім я ще, коли закінчу реставрувати цю ванну, то покажу, як воно буде виглядати. Ось ванна ще в процесі заливки акрилом. Так все плавно стікає на дні. І хочу показати, як все вийшло по краях. Можете побачити, який акуратний кут. Це тінь паде, ці кружечки. І все. Тут уже не треба по краях ні силіконити, ні кутники клеїти. Ну, силікон можна при бажанні, щоб туди вода під акрил не підтікала. Але я сумніваюся, що під нього там зможе підтекти вода.